Щоб отримати бажаний кадр, під час зйомки існують певні композиційні правила, про які ми з тобою вже говорили у другому уроці. Щось подібне з ідеєю та процесом створення твого відео. Щоб отримати бажаний результат, потрібно заздалегідь підготуватися і продумати, що та як ти будеш знімати. Не завжди вдається просто взяти телефон у руки та відзняти заплановані кадри. Через хвилювання, брак досвіду, поспіх чи інші фактори ти можеш банально забути зняти якийсь кадр, без якого на монтажі твоє відео втратить першочерговий задум, або в тебе будуть дві відзняті сцени з однаковою крупністю. Тому якісна підготовка до зйомки допоможе тобі уникнути помилок. Для початку потрібно зрозуміти, для кого ти знімаєш. Це відео для себе чи для клієнта. Про втілення власних ідей поговоримо згодом. А якщо ти знімаєш для клієнта, то тут важливо дізнатися наступне: яка цільова аудиторія цього відео? Які вимоги до тебе і до твого відео? Який буде формат? Це горизонтальне чи вертикальне відео, якою має бути тривалість, щоб розуміти, яку кількість відзнятого матеріалу тобі потрібно. Яке завдання відео? Це презентація продукту чи демонстрація послуги? Це рекламний характер відео чи бекстейджний? Які переваги продукту, що ти знімаєш? Для того, щоб продумати, як підкреслити унікальність того, що ти знімаєш, ти маєш добре розуміти його сильні сторони. Чим більше інформації ти отримаєш, тим краще зрозумієш, чого очікують твої замовники, і якісніше зможеш продумати ідею відео. До речі, не бійся просити у замовника референси відео, які йому подобаються. Так ти зможеш оцінити, що від тебе очікують, і хто зна, можливо, саме з цих референсів ти запозичиш ідеї для свого відео. Оскільки нам властиво все забувати, найкращим методом збору інформації є підготовлений брифінг. До речі, у додаткових матеріалах до цього уроку ти зможеш його знайти. Користуйся на здоров'я. Але де брати ідеї для відео? Самі вони точно не з'являться, а в теперішній час важко придумати щось нове, бо, здається, вже усе було. Тому тренуй свою надивленість.